Актуальним є питання, коли і як проводити обробку. По-перше, треба звернути увагу на температурний режим. Оптимальна температура для обробки як плодових, так, скажімо, овочевих культур, газону – це температура плюс п'ятнадцять і до двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусів. Чому саме такий інтервал найбільш ефективний для проведення обробок? По-перше, в цей період рослини не знаходяться в стресовому стані, у них чудовий сокорух, і препарати будуть, будуть, якщо це системні продукти, ефективно смоктуватися рослиною, ефективно рухатись по рослині. Якщо це контактні препарати, вони теж будуть, будуть чудово розподілятися, розподілятися по рослині і не засихати в перший же момент. Коли температура у вас пере-, переходить за двадцять п'ять тридцять, буває тридцять п'ять градусів, в цей період рослина знаходиться в стресі. Коли ви проводите оприскування, особливо якщо це дуже дрібна крапля, фактично до поверхні у вас долітає відсотків шістдесят розчину. І розчин на рослинах миттєво, миттєво висихає. Найкраща ефективність при обробці досягається, коли робочий розчин на рослини знаходиться в рідкому стані як можна довше. Якраз це температури від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Необхідно звертати увагу на вітер. Якщо вітру нема, це чудовий період для обробки. Якщо є вітерець, то, скажімо, той самий розчин у вас буде зносити на сусідні культури. Якщо це присадибні ділянки, може зносити до сусідів через, через забори. Якщо ви працюєте гербіцидами, це дуже небезпечно. Можна наробити лиха і по-, пошкодити інші культури. Тому працювати треба в безвітряну погоду. При обробці плодових дерев починають оприскування з верх-, з верхівки дерева. Для цього необхідно, необхідно все ж таки одягати маску для захисту дихальних шляхів. В такому випадку навіть такого щитка буде недостатньо, тому що дрібні краплі будуть все рівно потрапляти на обличчя, на верхню частину тіла. Починають обробку зверху і спускаються потихеньку до, донизу, обробляючи всі частини рослини. Не треба допускати стікання робочого розчину. Коли ви бачите першу краплю, яка з'являється на листі і тільки-тільки хоче стікти, припиняйте обробку, переходьте на інші частини. Ще один момент, який необхідно враховувати, це опади. Всі препарати у нас чудов-, мають чудову рецептуру, добре тримаються на поверхні рослин після оприскування, але для того, щоб Була максимальна віддача від застосування засобів захисту, до дощу необхідно, щоб пройшло не менше трьох-чотирьох годин. Тому звертайте увагу на прогнози погоди і робіть завчасно свої обробки. І ще один момент. Найкращий час для проведення всіх обробок – це вечірні часи.